Дітки, послухайте, будь ласка, віршик. Наші діти, малюки, миють руки залюбки, рукавчики загортають, руки милом натирають. Під водою довго миють, витиратися уміють. Люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Дітки, як ви гадаєте, чому треба мити руки? Адже через декілька хвилин вони знову стануть брудними. Упродовж дня ви торкаєтеся багатьох предметів, і під нігтями накопичується бруд. Бруд є на всьому, до чого ми торкаємося. На перилах сходів, на поручнях в транспорті, дверних ручках, комп'ютерній клавіатурі та на інших поверхнях. Саме через брудні руки мікроби потрапляють в наш організм. Мікроби – це маленькі організми, які можна побачити за допомогою збільшувальних приладів, тому краще не гризти нігті та не облизувати пальці. Бавтеся скільки хочете та забруднюйтеся скільки завгодно. Та в жодному разі не допускайте потрапляння бруду до рота та очей. Потер брудними руками є ймовірність запалення від часток бруду. Поклав палець до рота, мікроби викличуть біль у кишечнику. Тому руки потрібно мити якомога частіше. Запам'ятай, коли обов'язково потрібно мити руки. Перед відвідуванням туалету і після. Миття рук перед їжею. Після їжі також бажано мити руки та полоскати рот. Також після прогулянки та перед сном. Запам'ятайте, там, де бруд, там і хвороба. Проста звичка мити руки допоможе врятувати тисячі дитячих життів. Щоденно. А тепер погляньте уважно на цю картинку та запам'ятайте, як правильно мити руки.